Пане міністре, чи вважаєте ви, що Сполучені Штати повинні і надалі підтримувати Україну в її боротьбі проти Росії, країни, яка є ворожою до Сполучених Штатів?
Як ви знаєте, пане президент Трамп відданий справі миру.
Я хочу отримати лише відповідь так або ні.
Сполучені Штати витратили мільярди доларів.
Так чи ні?
Так чи ні? Протягом багатьох років.
Так, так чи ні? Чи можу я отримати від вас відповідь так або ні?
Ми продовжуємо надсилати президентські пакети допомоги.
Це ж так просто. Діти в дитячому садку можуть сказати мені так чи ні, так чи ні.
Так, ми підтримуємо мир в Україні.
Та ну ж бо, це по-вашому лідерство? Ви ганьбите Сполучені Штати. Якщо Росія вторгнеться до країн-союзників по НАТО, чи будете ви рекомендувати президенту виконати наші зобов'язання за статтею ВИФ?
Росія не вторгалася до країн-союзників по НАТО.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Президент Трамп надихнув союзників по НАТО.
Я повертаю собі час. Так чи ні? Все настільки просто.
У НАТО є стаття В, яку ми визнаємо.
Тож відповідь так чи ні?
Саме це і означає стаття В, так?
Добре. Радий, що ви нарешті сказали так. Чи вважаєте ви, що політична лояльність до Трампа є обов'язковою умовою для служби нашій країні, як у формі, так і на цивільній посаді в департаменті?
Я надзвичайно пишаюся цим, як і мільйони американців.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Сьогодні ні сете. Так чи ні?
Конгресмени, ви ж знаєте, яке це безглузде питання.
Але воно достатньо безглузде, щоб вимагати дуже прямої відповіді, так чи ні?
Ми всі підтримуємо і захищаємо Конституцію Сполучених Штатів. Знаєте що?
Я більше не збираюся витрачати свій час. Ви не варті моєї уваги чи моїх запитань. Ви ганьба для цієї країни. Ви непридатні для керівництва. І вже були двопартійні члени Конгресу, які закликали вас подати у відставку.